У нас нині престольный праздник іконы нашої «Сладкоє Лобзаніє», солодкый поцілунок. Божа Мати в сьогоднішній день на всю Україну каже: мы радуємося, што мы православні канонічної церкви. Мы радуємося, што наші предкы в Австро-Венгрії отстояли і віру, і нашу національность, русины карпатські. Мы радуємося, што мы й нині в Україні, українській канонічній церкві, і наш предстоятель блаженніший Онуфрій. Мы радуємося, што наші люди іногда обходять различні конфлікты ради мира, потерпівши і униженіє, і оскорбленіє. А в моєму суді експерт, професіональна брехачка і обманщиця, і клеветниця. Всьо, што понаписувала, можете хоч завтра судити за клевету. Но вона знає, што я то робити не буду. А її висновкы в суді звучать. Вона не знайшла нигде ніякых закликів, не є там ніякых порушень. Но в зв'язку з тим, што моя проповідь експресивна, што я кажу, што релігія наша майголовна, свята, а це порушує рівність релігій, а значить, треба судити. Мы радуємося, што мы способні не обіжатися. А Божа Мати, котра на іконі робить поцілунок нашому младенцю, Богомладенцю Ісусу, она тот поцілунок нині дарує всім православным християнам України і нашої Української православної церкви, і православным Закарпаття, што каждый раз мы в об'ятіях Божої Матері. Кожний день Божа Мати оберігає нас і незамітно, деколи невидимо для нас, коли мы просимося, дарує нам свій богоматеринськый поцілунок. Господи, научи наших людей держатися віры, як то было при Австро-Мадярщині. Мы выстояли. Мы не бідкаємося, што мы народ, нація, котру вічно били. Ні. Нам добре было жити в Австро-Мадярщині. Мы кажеме, то была інтересна імперія. Русинськый край быв нинішнє Закарпаття на востоці, а западна частина была Адріатичне море. Без всякых віз можна было їхати. Можна было їхати у различні європейські інституты: Будапешт, Чехія, Прага, Братислава. Наші хлопці наповняли, і в Вену ходили. Основні докторы были у Вені, выходці з нашого краю. Но єден мінус мала та імперія.
Невеличкий мінус, но за котрий вона полетіла. Вона виступила проти православія. Потім виступила проти православія Чехія. Хто би міг подумати, що така демократична вдруг вмішувалася, і її Господь розтрепав. Хто міг подумати, що Совєтський Союз буде такий сильний, а розпадеся? Безбожники розвалили. Сьогодні ми просимо: Боже, бережи нашу державу в єдинстві. Молимося за наше воїнство, за переселених, за людей. І нашу молитву чути. І онлайн можна видіти. Що ж роблять наші опоненти? Вони перекручують наші слова. І по-садистськи перекручують. Я сказав, що в Закарпатті Різдво всегда католицьке називали мадярським, а наше руським. Це наша історична назва. А нам приписали, що ми назвали наших жителів росіянами, а мадярську націю оскорбили. А нині вся Україна каже, що за 25 грудня Різдво українське, та значить, такою назвою порушують і честь української нації. Спуталося в них, ми повторяємо тому кожен день. Но що єдно замітно у наших опонентів-гонителів? У наших гонителів, у карних органів відсутній орган ганьби. Як будто би зробили операцію і вирізали з них ганьбу. Еті хлопці не ганьбляться нічого. Таке впечатлення, що як будто би тут щось закрило і виконують, і кажуть, ваша віра не буде. Ну що ж, поживьём, увидим. А я вірю, що наша віра буде, а в вас не буде гонителів, бо скоро будете втікати у разні боки по цілому світу. А наші предки туй жили, і ми туй жиєме. Любу державу, котра ся приходила, поважаєме. І сьогодні ми одні з самих законопослушних громадян України і молимося свою країну. І най чують вороги, що молимося. А вони кажуть, ні, вони кажуть, моляться, а вони не люблять. Господи, помилуй наших опонентів, ту дриблю, оту слабину, котра порушує українські закони. І закон український про національні меншини порушує. Закон України про релігійні організації замінили державну комісію. А ми кажемо, що би ви не робили, ми діти Божі. І сьогодні в Євангелії апостолів за проповідь кинули в тюрму. Но ангел Господній відкрив їм ночі двері і каже: «Виходіть вон, ідіть до церкви, проповідуйте».
Пізніше їх знову імлять спецслужбы Єрусалима і будуть казати власти: «Мы вам, апостолам, заборонили проповідувати ім'я Христово. Почому не слухаєтеся?» І вдруг апостолы кажуть: «А кого нам слухати? Вас, земных маленькых зайчиків, или слухати голос Божий? Ангел од неба сказав: апостолы, ідіть і проповідуйте». І мы нині нікого не слухаєм. Слухаєм Євангеліє, голос церкви, дійствує в рамках українського закону, і я то в суді легко показав, і мы обличили всі безумія, котрі нас обвиняють. Вмісті з тим нікого не обзивав і не ображав. Почому? Не треба. Наша молитва краще діє на то, щоб наші гонителі, може, покаються, може, остановляться, може, Господь їх одверне. Но мы зацікавлені, що мы єдна сім'я. І куды нам дітися, коли нас чекають ще, може, більші, более сложности економічні? Але поки мы єдині сім'я, всьо пережиєме. Бо лиш так поступає, не уподобляє ся Фомі, а вірує в Господа і Його воскресеніє. Мы й туй діти воскресенія, діти Української православної канонічної церкви, благодатної, спасительної, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Ну а у вічности віруєме, а твердо віруєме, а радісно віруєме, што й будеме і наслідниками вічного пасхального царства. Амінь. Христос воскрес!